В українців зникла мотивація йти на фронт і захищати свою країну. Це відомо всім, хто сьогодні так чи інакше говорить про цю тему. Але я з цим не згоден. Нам кажуть, що українці навіть хочуть, щоб війна закінчилася будь-яким чином, за будь-яких умов. Знаєте, я не погоджуюсь. Справа навіть не в соціології. Українці досі хочуть перемоги. Саме перемоги. Тому що з чотирнадцятого року ми багато чого пройшли. І на відміну від західних політиків, на відміну від різних так званих експертів, ми добре розуміємо, тільки перемога забезпечить наше існування. Будь-яке перемир'я, будь-який мирний договір, нові Мінські угоди – це тільки відкладає цю війну на майбутнє. Ворог знову нападе, використає цей час і нападе. Тобто мотивація перемагати в нас є. А що ж відбувається з мобілізацією? Чому ми не бачимо черг біля воєнкоматів, які бачили в перші дні початку цього вторгнення? Все просто. Спитайте у влади. Мотивація залежить від деяких речей, і їх може забезпечити тільки влада. Які ці речі? По-перше, це фактор справедливості. Коли звичайний громадянин повинен ризикувати життям, а величезна армія чиновників, можновладців, всіх, хто за тридцять років жив краще, ніж він, забезпечив свій добробут, в армію не йдуть. Вони приймають закон про бронь. Зараз багато блогерів критикують таку позицію. Треба йти на фронт, не зважаючи на всі ці фактори, це не виправдання. Ні. В природі так не діє. Або правила одні для всіх, або мотивації гинути заради добробуту іншої людини не буде. Це людська природа. Це не залежить, українець ти, не українець. Так діє людська психологія. І забезпечити справедливість може тільки влада. І повинна це зробити. Другий фактор – це фактор безпеки. У мене нещодавно була зйомка. Вона вийде через декілька тижнів з Андрієм Іллєнко. Андрій Іллєнко – це член партії «Свобода». Він зараз на фронті, старший лейтенант. В батальйоні «Свобода» воює. У нього є переконання, Що, звичайно, кожний чоловік, кожний українець повинен захищати свою країну. Але навіть він, людина з фронту, розуміє, що мотивація не виникає сама по собі, що не можна робити те, що роблять наші воєнкоми, ТЦКшники. Не можна хапати людей і не можна їх примушувати. Як він сказав в ефірі, треба з ними працювати. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на мій проєкт «Пропоную вам стати президентом», щоб самим побачити, що казав пан Ільєнко. А я продовжую. Фактор безпеки – це коли ти йдеш на фронт не під примусом. Не тоді, коли тебе хапають, б'ють, знущаються, ображають і кажуть, що ти ухилянт. Це коли тобі кажуть, в армії місце для тебе. Там командир – це твій батько, який турбується про твоє життя, як про життя сина. А влада все для цього забезпечила. Ми бачимо, що зараз відбувається з капітальними укріпленнями на фронті, які повинні зберегти життя наших солдат від осколків і ворожих дронів. У нас будують дороги в прифронтовій зоні, але забетонувати бункер у нас не можуть. Або просто крадуть гроші, здаючи нашим військовим просто вириті лопатою окопи. Так не повинно бути. Це залежить від влади. Справедливість і безпека. А ще мотивацію можна забезпечити, перетворивши війну у професію. Я пам'ятаю давні часи, коли деякі наші політики обіцяли перетворити нашу армію в професійну. Саме час це зробити. По-перше, всі ті хлопці, хто зараз воюють, повинні вважатися професіоналами. Вони і воюють як професіонали. Армія повинна в Україні перетворитися в найбільшого роботодавця за всі часи, щоб туди хотіли йти, бо там платять гроші, там платять великі гроші, але головне, людина, яка обрала професію війну і захист нашої країни, повинна отримувати найпрестижніший соціальний пакет – довічне медичне обслуговування, довічне страхування життя, а також гроші для родичів, якщо людина загине на фронті. І ми знаємо, що так буває. Гроші для її синів і дочок, безкоштовний грант на отримання освіти або для військового, а для, або для його дітей. І ще багато чого держава повинна забезпечити. І повірте мені, замість примусової мобілізації, якщо держава почне робити Рекрутинг зробити престижною і вигідною професією військового, армія отримує мотивованих бійців, які підуть захищати свою країну, розуміючи, що влада і армія зробила все, щоб ця дуже небезпечна професія стала престижною і вигідною в країні. Я підсумую. Я вважаю, що мотивація в українців є. Щоб вона перетворилася в справжню мобілізацію, треба зробити владі три речі. Перше – забезпечити справедливість, коли в першу чергу на фронт ідуть представники влади і їх родичі. Друге – повне забезпечення максимальної безпеки у цій небезпечній професії військовій. Оборонні лінії, оснащення, дрони і підготовка, коли рекрути не йдуть на фронт просто в м'ясні штурми. Їх готують і життя їх бережуть. А також оснащення передових ліній максимальної кількості так званих роботизованих різних пристроїв знищення ворога. Коли ворог не може на п'ятнадцять кілометрів підійти до нас, щоб його не знищили. І третє – фінансове забезпечення цієї важкої роботи. Замість примусової мобілізації – рекрутинг. Причому наші військові, наші підрозділи і той же батальйон «Свобода» самі займаються рекрутами, самі обіцяють хлопцям, які прийдуть до них служити, все необхідне, щоб вони залишилися живими і несуть за це відповідальність. Я взагалі відмінив всі ті це ка, оцих бугаїв, які ловлять людей на вулиці, б'ють їх, запихають в бусики, відправив би на фронт. А рекрутинг би передав би саме частинам, які би конкурували за хлопців, які повинні прийти до них служити. Чому я кажу, що мотивація в українців є? Ви знаєте, наш канал проводить збір. І дивлячись, як українці донатять гроші на дрони, які самі повинні забезпечити оцю безпеку на фронті, я спілкувався з тими, хто керує цими дронами. Вони кажуть наступне. Якщо б дронів у нас було достатньо, якщо б ми наситили наші передові лінії дронами, ми б могли собі дозволити, з одного боку, зачистити на десяток кілометрів від ворога простір перед нашими окопами, або не допустити на відстань десять-п'ятнадцять кілометрів до наших окопів ворожу техніку і ворожих солдат. На жаль, держава поки що не забезпечує, тому ми самі відкриваємо збір. І треба сказати чесно, українці донатять. Я кожен день перевіряю, скільки прийшло до нас грошей, і мене дивує результат. Завдяки цьому збору ми на сьогодні вже купуємо перші Мавіки три Т для підшефного підрозділу з Національної гвардії. Перші три вже придбали і передали. Залишається ще купити два інших. Не вистачає трохи, сто тисяч гривень, але я впевнений, через декілька днів ми цю суму будемо мати. Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів. Сьогодні таке нове відео у нас є. Зараз ви бачите його на екрані. Це ваші донати, це ваші гроші. Кожний ваш донат чистить нашу землю від російських окупантів. І я дуже дякую вам за це. А взагалі у нас великі плани. Наш канал хоче зібрати грошей не менше, ніж на двадцять п'ять. Разом ми це зробимо. Я переконаний. Дивіться після мого ефіру ролик, де ви побачите номери карток і банків Монобанку. Донатьте. Ну і як завжди. Слава З С У, смерть ворогам і спалимо всіх їх разом. Наш YouTube канал ProUA оголошує збір коштів. Ми збираємо на Мавіки три Т.
Мавіки, які працюють уночі, працюють дуже потужно.
Це для наших друзів спецпідрозділу двадцять сьомої бригади Національної гвардії України. Ці тепловізійні мавіки – це очі легендарного дрону-бомбера, який окупанти панічно називають «Баба Яга».
Баба Яга, як окупанти прозвали цей дрон, вона вміло, вдало і дуже успішно карає ворогів. На рахунку цього спецпідрозділу знищені танки, самоходні артилерійські установки, термобарична зброя, як називають сонцепьоки, тори і багато іншого сміття.
Замість декількох філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі можна задонатити. І кожен ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських.
Задонатити можна на нашу спеціальну банку за посиланням в описі під моїм відео або перейшовши за кодом, котрий ви бачите зараз на екрані. Для зручного сканування можете поставити це відео зараз на паузу.
Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків.
А детальний звіт про роботу ваших пташок та кількості знищеної техніки окупантів ми щотижня вам покажемо тут, на нашому YouTube-каналі ProUA.
Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів D J I Mavic три для нашого підрозділу. Слава Україні!
Лише спільні зусилля держави і суспільства можуть забезпечити захист будь-якої держави. Лише ця єдність – це шлях до перемоги над ворогом.
Давайте допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла.
І давайте спалимо їх разом.